Всім привіт! Раді вітати вас в нашому інтернет-магазині. І у нас на огляді сьогодні планшет ASUS Lux Tab десять L T E. Планшети представлені в трьох кольорах: це Dark Blue, темно-синій колір планшету, передня частина у них чорного кольору, є Grey, графітовий колір, темно-сірий, передня частина у них у всіх чорного кольору, і Blue, тобто блакитний колір. Щодо характеристик планшету, ASUS Lux Tab десять L T E має шість гігабайт оперативної і сто двадцять вісім внутрішньої пам'яті. Процесор Unisoc Tiger T шістсот шістнадцять, вісім ядер. Роздільна здатність екрану тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті Full H D, тринадцята версія Android. Батарея має шість тисяч міліампер годин, що вистачить на довгий час його роботи, а також камера тринадцять і п'ять мегапікселів відповідно. Перейдемо до розпакування нашого планшету. В коробці оригінальній ви отримаєте сам планшет ASUS Lux Tab десять L T E. В комплекті у вас також буде вже йти навушники до нього, блочок зарядки з Type-C кабелем для заряджання планшета або підключення його для, до комп'ютерів, ноутбуків, О Т Г кабель для підключення U S B приладів, стілус ємкісний, пленка, одна наклеєна на екрані, друга в комплекті, чехол і скріпка для сім-карт. Оригінальний чехол до цієї моделі має всі отвори як для камери, так і для кнопок включення і гучності, представлений в чорному кольорі, а також є в золотому кольорі. Дуже компактний і е, дуже зручний для носіння планшету або використання як підставки. За бажанням оригінальний чехол можна поміняти на чехол з клавіатурою, яка під'єднується за допомогою Type-C кабеля, вмонтованого в неї. Дуже зручна, не потребує окремих зарядок, ви просто під'єднали і вже можете використовувати його для набору будь-якого тексту на вашому планшеті. Також, якщо ви звикли до ноутбуку, у нас є чудова пропозиція, це можливість придбання разом із планшетом в комплекті Bluetooth клавіатури, наприклад, разом із бездротовою мишкою. При під'єднанні їх ви отримуєте вже не планшет, а повноцінний ноутбук. Тобто ви зможете працювати як з офісними документами, так і займатися пошуком різної інформації в інтернеті, якщо вам потрібна для цього мишка або клавіатура. Як ми вже казали, планшет підтримує можливість під'єднання двох сім-карт або однієї сім-карти і карти пам'яті, що дозволить вам працювати як з інтернетом чотири джі мобільним, незалежності від того, де ви знаходитесь, а також є можливість дзвонити, використовувати для прийняття дзвінків від ваших близьких.
Чудовий великий десять і один дюймовий екран з Full ейч ді роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті дозволить вам насолоджуватися якісною картинкою при перегляді будь-яких улюблених ваших відеороликів або фільмів, серіалів тощо. Тому, якщо ви розглядаєте варіант з великим екраном і насиченою картинкою, вам саме потрібно звернути увагу на планшет ASUS Lux Tab десять L T E. Також, якщо ви підбирали собі планшет для читання улюблених ваших книжок або для дитини для навчання, ви маєте можливість використовувати на великому екрані, е, програми різноманітні для читання і завантаження різноманітних підручників або книг. Модель ASUS Lux Tab десять L T E чудово підійде для людей, які користуються щоденно різноманітними соціальними мережами, будь то TikTok, YouTube, е, Facebook, Instagram тощо. Ви можете насолоджуватися не лише якісною картинкою, а й чудовим звучанням двох динаміків. Планшет ASUS Lux Tab десять L T E оснащений також встроєним джі пі ес, тому ви можете без використання інтернету будь-якого мобільного чи Wi-Fi використовувати різноманітні програми для навігації. Всі ці програми і не тільки ви, е, в будь-який момент можете безкоштовно завантажити зі встроєного Play Market, який знаходиться на даному планшеті ASUS Lux Tab десять L T E. За декілька кліків ви можете провести реєстрацію або ввести ваш аккаунт і завантажувати будь-які програми. В наступній частині, е, нашого відеоогляду ми хотіли б звернути вашу увагу на ігрові можливості планшету ASUS Lux Tab десять L T E. Е, так як він має шість гігабайт оперативної пам'яті, а також чудовий процесор Unisoc Tiger, е, шістсот шістнадцять і вісім ядер на процесорі, ви можете не обмежувати себе у підборі ваших улюблених ігор і грати на цій моделі в будь-які ігри, які ви забажаєте. Наступна гра, яку ми хотіли продемонструвати, це для тих, хто полюбляє шалені швидкості, чудові вір-, віражі і має жагу до перемоги, це Asphalt дев'ять. Тут ви можете прокачувати різноманітні автомобілі, е, відкривати траси нові і нові і, е, здобувати яскраві перемоги.
Далі ми демонструємо ігру, яку найчастіше у нас замовляють клієнти для завантаження при відправленні даної моделі планшета або інших. Це Roblox, в гру, яку полюбляють грати діти на даний час. Тому, будь ласка, ви також можете її передостановити перед відправленням, якщо просто на наших менеджерів, ми її вам поставимо. А ваші діти будуть вже при отриманні планшету насолоджуватись дану гру. Який же відеогляд без даної гри? Це World of Tanks, гра, напевно, яку грають зараз мільйони. Ми хотіли теж продемонструвати, що дана модель планшету чудово підійде для тих людей, які полюбляють грати дану гру і здобувати різноманітні перемоги на полі бою. Ви також можете предустановити або нас попросити, ми поставимо цю гру і ви зможете вже насолоджуватись ігрою одразу при отриманні самого планшету. А планшет чудово підходить саме для гри World of Tanks. Ще одна гра в нашому відеоогляді – це пі ю бі джі Mobile. То теж в цю гру полюбляємо і ми пограти в вільний час, взявши наші планшети після чудового робочого дня. А також ви зможете в неї грати на цьому планшеті. Для тих, хто полюбляє дану гру, теж як варіант розгляньте модель ASUS Lux Tab десять ел ті і, якщо ви ба-, ви шукаєте саме ігрову модель планшету для того, щоб проводити ваш довільний час в гарній компанії з вашими друзями, граючи в дану гру.
У відеоогляді сьогодні був ігровий планшет ASUS Lux Tab десять L T E, який має шість оперативної, сто двадцять вісім внутрішньої пам'яті з підтримкою чотири джі інтернету в чудовому дизайні з металевими задніми кришками різноманітних кольорів. Заходьте до нас і вдалих вам покупок!